Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Розвідка Південної Кореї підтвердила, що українські військові взяли в полон двох солдатів із КНДР. Йдеться якраз про повідомлення української влади, що вони взяли у полон якраз двох корейців, там вже відзняли з ними навіть деякі відео. І ось південнокорейці підтвердили цю інформацію і пишуть навіть про те, що один з бійців пробув без їжі та води 4-5 днів, перш ніж попав у полон. У той же час Зеленський запропонував Кім Чен Іну віддати захоплених північно-корейських солдатів в обмін на повернення українських військовополонених. А щоправда, для північно-корейських солдатів, які не захочуть повертатися додому, не захочуть повертатися в КНДР, вони можуть отримати якісь інші шляхи і залишитися, як я розумію, на території України, щоб вони поширили корейську правду про цю війну. Щодо взяття в полон, то там вже відео назнімали, як я вже казав вище, і вони знову ж таки розповідають про те, що вони нічого не знали, про те, що думали, що це навчання. Ну, такий, в принципі, типовий російський солдат початку 22-го року, який теж нічого не знав, нічого не бачив, нічого не розуміє, ну і так далі. Щодо другого, то навряд чи Кім Чен Ин там якось зацікавлений в поверненні своїх солдатів. Зеленський, в принципі, в курсі, який режим встановлений у Північній Кореї. Щодо інших шляхів, то припустимо, що їх відпустять, але що нового вони, в принципі, можуть розповісти про КНДР. Та й про війну в Україні навряд чи вони щось знають унікальне. Єдине, що, напевно, цікаво, це сам процес їх рекрутингу, яким чином їх там перекидали і що, в принципі, обіцяли. Але я думаю, що усю корисну інформацію спецслужби України і так дізнаються, а так, в принципі, сенсу у цьому теж дуже мало. Швейцарські ЗМІ пишуть про те, що Швейцарія може стати якраз місцем для перемовин Трампа та Путіна, а про це вже повідомляють ряд ЗМІ і начебто вже доповіли про це і російській, і американській стороні. Раніше Трамп говорив про те, що він готує зустріч із Путіним, і що як він стане президентом, то в принципі така зустріч у найближчі часи може відбутися. Зі сторони Кремля на це відповіли, що вони не знають про цю зустріч, але Пєсков зауважив, що в принципі у Кремлі готові к таким перемовинам і готові к тому, що там Путін буде зустрічатися із Трампом. Взагалі пам'ятаю, що Кремль відмовлявся від перемовин у Швейцарії, тому що говорили про те, що Швейцарія перестала для них бути якби нейтральною країною, тому що вони вели санкції проти Росії, але в принципі наразі йдеться не про кінцеві перемовини між Росією та Україною, а про перемовини між Путіним та Трампом, та в принципі місце зустрічі може бути будь-яким. Але ось тільки що згадав, що Швейцарія підписала Римський статут, тобто вона повинна підкорюватися рішенням ось цього міжнародного кримінального суду, за яким є ордер на Путіна, тобто якщо Путін приїде до Швейцарії, його якби мають заарештувати. Теж доволі цікаво, і чомусь ЗМІ про це не згадують. Хоча останнім часом ми бачили, як, наприклад, деякі європейські держави заявили про те, що вони будуть ігнорувати ордер на арешт Нетаньяху, тому, в принципі, напевно, цей орган себе вже якось не дуже виправдовує. Польща підтримує ідею Трампа збільшити витрати НАТО на оборону до 5% від ВВП. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на слова міністра оборони, і також зауважують на тому, що Польща, в принципі, вже майже досягла цих показників і витрачає на оборону 4,7% від ВВП. Це рекорд для країн ЄС, інші країни набагато менше витрачають, але так чи інакше, в принципі, ось цю позицію у 2% вони вже давно перебили, більшість країн щонайменше, і Трамп наразі думає про підвищення ось таких вимог. Навіть не знаю, хто там ще потенційно може догнати ці 5%, але, як я казав раніше, то в принципі небагато країн у цьому зацікавлені, і це майже нереальний результат для більшості країн НАТО. Більше того, це навіть нереально для Сполучених Штатів, що іронічно, а тому що якщо Сполучені Штати почнуть витрачати 5% ВВП на оборону, то це буде означати, що у Сполучених Штатів просто не буде вистачати бюджету. Щодо реакції деяких політиків НАТО, то ось Олаф Шольц на першому передвиборчому мітингу виступив проти заклику Трампа якраз підвищити військові витрати. Ну, наразі йде якраз передвиборча кампанія, і в принципі це, напевно, те, що хочуть чути масові виборці, вони не хочуть підвищення ставки на оборону, тому що розуміють, що це буде забирати бюджетні кошти з інших якихось галузей, і це, в принципі, буде шкодити, напевно, деяким їхнім інтересам. А ось Марк Рютте, голова НАТО, навпаки підтримав цю ідею і говорить про те, що і справді країнам ЄС треба підіймати витрати на оборону. Ну, в принципі, з такою посадою, напевно, навіть логічно, що він це підтримав. Дмитро Кулеба нещодавно розповів, що його син хотів піти воювати у 18 років, але той його вмовив, щоб він продовжив своє навчання. А також в нього запитали про зменшення мобілізаційного віку, і він сказав про те, що це скоріше всього відбудеться, але не так різко і буде поступово, скоріше за все зменшиться на 1-2 роки. А це якесь прогрівання на зниження мобілізації йде, чи щось таке, але про це трішки пізніше поговоримо. Ну а так, всі ці історії із серії там «Держите меня семеро» ми чули вже неоднократно про те, що ось хотіли, хотіли піти і так якось не дійшли. А ще пам'ятається, що Кулеба там щось про лопату говорив, але ось воювати свого сина з лопатою він чомусь не відправив.
Ще ось міністр оборони Польщі виключив можливість відправлення польських військових на територію України у якості миротворців після війни. Так він зауважив про те, що прикордонні держави не повинні жодним чином з цим зв'язуватися, і що, в принципі, НАТО повинні диверсифікувати усі ризики, щоб там усі країни якось включалися у цей процес. Щодо диверсифікації, то, напевно, це справедливо. З іншого боку, мотив був обраний доволі такий специфічний, тому що саме Польщу та східні країни Європи, в принципі, це повинно цікавити більше за все, тому що це загрожує саме їх безпеці у першу чергу, а не безпекам якоїсь там Бельгії чи Іспанії. Для їх країн загрози немає, тому, в принципі, їм, напевно, все одно, що там буде відбуватися на території України. Зрозуміло, що йдеться, скоріше за все, за боєздатність польської армії загалом, але, в принципі, якщо про це йдеться, то у миротворці буде відправлено, напевно, там декілька тисяч військових. І я не думаю, що це велика проблема для польської армії, більше того, а з ким поляки ще зібралися воювати, окрім Росії. А вже ж вони можуть побоюватися приходу AfD у Німеччині, але тим не менше реальною загрозою для Польщі є тільки Росія, яка може пройти до Польщі якраз через територію України. Радник Трампа Майк Волц нещодавно висловився за зниження мобілізаційного віку на території України і також почав говорити про те, що треба мобілізацію проводити з 18 років, а не з 25, як наразі є. Говорить про те, що в Україні є проблеми з людським ресурсом, тому треба мобілізувати людей вже молодше. Власне, не демократами єдиними просуваються такі ідеї, а ось і республіканці теж підключилися і теж наразі говорять про те, що треба мобілізуватися з 18 років. А тільки я не розумію, навіщо, там же повинно бути закінчення війни за 24 години, і Трамп ось-ось прийде, і війна має закінчитися, чи вона все ж таки не закінчиться. Передвиборча риторика все більше і більше починає вичерпуватися, і починається справжній реалполітік. І, в принципі, такі заяви говорять про те, що Сполучені Штати насправді не впевнені у тому, що можна буде завершити війну. Разом з цим виникають питання ті ж, що й були при демократах, а чим воювати, там 10 F-16 та 30 Абрамсів, знову ж таки є велике питання, що якщо вони хочуть просуватися у цьому напрямі, наприклад, то, в принципі, логічно, щоб збільшити поставки, щоб українським військовим було чим воювати. І це, напевно, мінімум, який повинен бути. А поки що ми бачимо обмежені постачання, і що цікаво, що адміністрація Трампа теж не говорить про те, що буде збільшено якось поставки, чи щось зміниться на цей рахунок, тобто вони теж не збираються нічого змінювати і, в принципі, вимагають теж мобілізацію з 18 років. Що стосується дій української влади, то, як я вже раніше говорив, якщо війна продовжиться, то рано чи пізно треба буде все ж таки зменшувати мобілізаційний вік, і, напевно, це буде поступово, можливо, наступним кроком буде зменшення там до 22-23 років. Це буде, напевно, такий типу компроміс із громадськістю одночасно і, напевно, із західними партнерами.
Зеленський нещодавно розповів, що він пропонував допомогу Фіцо і Словаччині після припинення транзиту російського газу, але Фіцо пихато відмовився, як повідомляє Зеленський, і зробив ставку на Москву. Ну і трішки пізніше Фіцо вже запросив Володимира Зеленського зустрітися на кордоні між Словаччиною та Україною. Там, як я розумію, зустріч повинна була пройти на території Словаччини недалеко від кордону, і заявив про те, що Словаччина відкрита до дискусії і що він готовий обговорювати якісь, напевно, компроміси чи щось подібне. Зеленський на це відповів, заявив про те, що Фіцо може приїжджати до Києва і у Києві якби поговоримо, але вже на наступний день стало відомо, що в адміністрації Фіцо відмовилися і сказали, що ні, в Київ він не приїде. Взагалі доволі дивно, що Фіцо побіг спочатку до Москви, тому що, в принципі, і справді Москва тут нічого не вирішує, і ключ від транзиту лежить в Києві, тому треба було говорити відразу з українською владою. Насправді Москва не проти продавати газ до Євросоюзу і навіть цього хоче, але тут проблема криється саме у транзиті. А ну, як бачимо, чомусь Фіцо все ж таки не захотів приїжджати до Києва. Правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» не включила до своєї передвиборчої програми пункт із засудженням російського вторгнення в Україну. Там є невелика згадка про війну, і ось що там пишуть про те, що війна в Україні розхитала європейський мирний лад, і при цьому вони бачать майбутнє України як нейтральної держави поза НАТО та ЄС. Ну, хоча без звеличування Росії поки що, а в принципі для AfD, напевно, навіть очікувана реакція, тут нема що навіть коментувати. Їхня риторика останніми роками була якраз про те, що не треба підтримувати Україну, і в принципі вони доволі із симпатією ставляться до Росії. Але найцікавіше, мабуть, що такі погляди і справді популярні у Німеччині, тому що партія AfD займає друге місце, судячи з опитувань. Звичайно, зрозуміло, що основний наратив не про Україну, не про зовнішню політику, але так чи інакше, це, в принципі, теж не остання тема, про яку говорять у Німеччині і яка турбує німців. Донька Ірини Фаріон вимагає моральної компенсації в 15 мільйонів гривень і вимагає вона її від вбивці самої Ірини Фаріон. А при цьому говорить про те, що направить ці кошти на благодійність і що відправить усі ці кошти на ЗСУ. А саме до батальйону Сили Свободи, бригади Національної гвардії «Рубіж», де служив її чоловік і нещодавно загинув. А що стосується доньки Фаріон, то вона робить собі якусь цілу піар-кампанію після смерті матері, і це виглядає, чесно кажучи, не дуже, хоча, в принципі, вона, напевно, продовжує її справу в плані якоїсь провокації чи чогось подібного. Щодо самого кейсу виплати такої моральної компенсації, то цікаво, чи було таке в українській юриспруденції чи ні, чи були якісь позитивні кейси, і, напевно, це може бути якраз таким цікавим прецедентом в плані того, що ось вбивцю ось примусять виплачувати якусь моральну компенсацію родичам, що, в принципі, може навіть і логічно.
А щодо такої виплати взагалі, то сума немала і невідомо, чи є там у сім'ї, в принципі, такі величезні кошти. Якщо немає, то, напевно, він буде просто відпрацьовувати це у тюрмі, і всі кошти, які він буде там заробляти, то будуть відправлятися, напевно, ось доньки Фаріон. Якщо, знову ж таки, буде якийсь позитивний кейс. Нетаньяху не збирається їхати до 80-річчя визволення Аушвіцу, хоча Польща гарантувала йому безпеку і недоторканність, про це повідомив помічник якраз Нетаньяху. А попри це, у Польщі очікують ізраїльську делегацію, але ось цікаво, що директор цього меморіалу та музею заявив, що загалом політикам не дозволяють виступати з промовами на цій церемонії. А ну щодо допуску Нетаньяху, то поляки так старалися і навіть влаштували цілі міжпартійні баталії щодо допуска Нетаньяху на територію Польщі, але він ось вирішив не приїжджати. Щодо дивного коментаря директора цього меморіалу, то доволі дивно, що ось голові Ізраїлю не можна виступити на ось такому пам'ятку. А соратники Трампа у Конгресі нещодавно підготували законопроект про купівлю Гренландії, і там прописано про те, що американські економічні інтереси та інтереси безпеки більше не будуть відсунуті на задній план, і республіканці якраз готові підтримати Трампа. Ось такий пафос, і повідомляється, що Трамп справді хоче почати перемовини із Данією щодо купівлі Гренландії, і це почнеться відразу після початку його каденції. Щодо Гренландії, то є відчуття, що і справді команда Трампа налаштована досить рішуче щодо цього. Ну, в принципі, тема з Гренландією ще підіймалася і у першій його каденції, хоча тоді не так серйозно. Але не очевидно, як до цього поставляться місцеві, тому що, в принципі, вони хочуть незалежність, а широка автономія в них є і так у рамках Данії, у рамках ось там союзу з Данією, чи як це наразі зветься.
So, like, if you could tell Trump anything, what would it be?
Buy us.
Buy Greenland?
Buy Greenland.
Why do you want Trump to buy Greenland?
Why do you?
Because we don't want to be colonized by Danish government anymore.
Ну а так, в принципі, може їх ніхто нічого не буде питати, і якщо буде купівля-продажа, то, в принципі, Данія може просто продати цю територію, і на цьому просто питання закриється. Але, в принципі, прецедент, м'яко кажучи, специфічний, особливо там на 21 століття. А ось ще минулий канадський прем'єр Жан Крестьєн, який очолював уряд Канади з 93 по 2003 роки, написав, звернувся до Трампа у своєму тексті і назвав його, називає Трампа могутнім хуліганом і заявив про те, що Канада ніколи не хотіла стати частиною Сполучених Штатів і що Трамп цього не досягне. Ну і в принципі критикує політику Трампа і пропонує створити якусь коаліцію Данії, Мексики, Панами та з головою Єврокомісії, щоб сформувати ось план боротьби з цими погрозами. Ось такий цікавий заклик до створення якоїсь антитрампійської коаліції у масштабах світу. А так, може, якось Трамп шановного дідуся послухає і схаменеться, хоча я думаю, що для Трампа авторитетів у цьому світі не дуже багато. Але знову ж таки ситуація і справді усіх переполошила, і ніхто не знає, чого очікувати від Трампа, і це, напевно, головна його специфіка, що він дуже неочікуваний і неможливо якось прогнозувати його дії. Видання Wall Street Journal пише про те, що новим очільником Хамасу став Сінвар Мухаммед, це молодший брат нещодавно вбитого лідера. І пишуть про те, що він навіть перебуває у Газі, а не у Катарі, як багато лідерів, і що в центрі зусиль щодо відродження Хамасу, що ходить там і вербує нових людей. Не знаю, навіщо вони займаються, в принципі, цим дивним заняттям, призначають нових лідерів, в принципі, навпаки, ставлять нову мету для ізраїльської армії і таку точку для ліквідації. Напевно, більш логічно зробити якусь більш децентралізовану систему, тому що лідерів, знову ж таки, постійно ізраїльська армія вбиває. Хоча сам Хамас, напевно, доживає вже останні дні, зрозуміло, що ізраїльська армія його майже ліквідувала, більше того, наразі Іран відрізаний від Хамасу і, в принципі, ослаблений на території Близького Сходу і не зможе, напевно, їм допомагати. Щоправда, Хамас підтримує ще той же Катар, але останнім часом начебто не так активно. А видання The Times пише про те, що Іран відправляв до Росії якісь секретні місії, щоб отримати допомогу та експертизу в ядерних розробках. Так, пишуть про те, що до Москви нещодавно літав радник Аятоли, і головною метою поїздок було якраз ядерні консультації, і щоб Росія з цим допомогла. Також пишуть про те, що Іран зацікавлений в отриманні винищувачів Су-35 та відновленні систем ППО, а також хочуть, щоб Росія допомогла з переозброєнням угрупування Хізбалла. При цьому видання зауважує, що Росія справді вже залежна від постачань іранських ракет та безпілотників, і є побоювання, що Росія піде на поступки і буде допомагати Ірану навіть в розробці ядерної програми. На рахунок Хезболи відразу слід зауважити, що незрозуміло, яким чином Росія буде допомагати Хезболі, тому що наразі вони відрізані, в принципі, від якихось постачань, і територія Сирії вже не під російським контролем, тому тут незрозуміло. Щодо, в принципі, постачань літаків та систем ППО, то вже це було і раніше, тому це, в принципі, вже відбувалося і, можливо, і наразі буде. Ну а ще по ядерної історії, а вже ж це великі ризики для, в принципі, світу, тому що на території Близького Сходу може з'явитися своя КНДР, там своя ось ця Північна Корея, такий режим з ядерним озброєнням, проти якого ніхто нічого не зможе зробити. А Трампу насправді слід думати саме про це питання у першу чергу, а не займатися якоюсь дурнею там з Канадою чи з Панамським каналом. Хоча ми знаємо, що Трамп не байдужий до Ірану і, в принципі, може доволі дати жорстку відповідь.
Також в Росії анонсували, що між Росією та Іраном буде підписано договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Йдеться про те, що буде розвиток там і у торгівельно-інвестиційній сфері, і у транспортно-логістичній, і гуманітарних, і якогось міжнародного спільного порядку денного і так далі. Саме, напевно, цікаво, що аналогічний договір Росія нещодавно підписала з КНДР і може такий же підписати і з Іраном, і це буде, в принципі, союз між країнами повноцінний. А ну, як ви пам'ятаєте, саме після цього договору КНДР почали відсилати свої війська на територію Росії, і може так буде робити Іран. На це Росія може сподіватися, в принципі, а враховуючи те, що це союзні договори, то там якраз прописані і військова оборона обох країн. А насамперед у цьому договорі може бути зацікавлений саме Іран, щоб звести до мінімуму проведення американського СВО. А тому що за цим договором Росія має бути втягнута у цю війну, і тоді вже це буде пряма стичка між Росією та Штатами, між двома ядерними країнами. Разом із тим, останнім часом постало питання, а наскільки Росія готова виконувати свої зобов'язання, враховуючи і вірменську історію, і враховуючи нещодавно сирійську. І з цього приводу є велике питання, але ось цей союзний договір, в принципі, він має і справді велику силу. Видання Bloomberg пише про те, що Індія та Китай відмовилися приймати танкери із російською нафтою, які потрапили під американські санкції. За словами анонімного індійського чиновника, приймати будуть тільки танкери, які були зафрахтовані ще до введення санкцій, а які вже після, то вони не рішаються приймати, щоб не потрапити під вторинні санкції. Те ж саме, як ми бачимо, відбувається і в Китаї, і деякі танкери теж не приймають. Байден насамкінець вирішив вдарити по російському тіньовому флоту, і вже виникли із цим проблеми з Індією та Китаєм, що просто вони не приймають російські суда. Звичайно, там зможуть знайти вихід із цієї проблеми, можливо, зроблять перевалку саме на морі, це, в принципі, такий метод для контрабанди вже використовувався. Але так чи інакше, це серйозне обмеження російської торгівлі, і це спричинить більше витрат на транспортування нафти, це щонайменше. Байден на своїй нещодавньої зустрічі заявив про те, що за його президентства Сполучені Штати зміцніли, а їх вороги ослабли. Так говорить про те, що було доволі багато викликів, що Сполучені Штати їх там перемагали усіх і що, в принципі, вони справилися досить успішно. А так говорить про те, що Сполучені Штати об'єднали 50 країн для підтримки України, зміцнили позиції у суперництві з Китаєм та вивели війська з Афганістану. Ось такі досягнення американського уряду за його каденцію. А також доволі кумедно, що він сказав, що Китай, Північна Корея, Іран та Росія об'єдналися через слабкість, а не силу. Ну і також зауважив, що Путіну не вдалося захопити Україну чи розвалити НАТО. Ну давайте по порядку. Ну, по-перше, Афганістан – це велика проблема Байдена, його провал, і в принципі це виглядало дуже жахливо.
Пам'ятаю, як спочатку Байден вихвалявся на конференції, що там є 200 тисяч афганської армії і що вони з легкістю переможуть у цих талібів, що в них нічого немає, а ось афганська армія стронг і все таке інше. Але через декілька днів таліби беруть Кабул, а американських дипломатів екстрено евакуюють з аеропорту. Ну, далі, в об'єднанні Китаю, КНДР, Росії, Ірану нічого хорошого справді немає для Сполучених Штатів, і чим більше такий союз, тим Сполученим Штатам буде гірше. Насправді політика Сполучених Штатів повинна полягати у тому, щоб такий союз в принципі не утворився, щоб такого союзу не існувало. Але саме такий союз і справді створюється при Байдені. Путіну не вдалося захопити Україну не через Байдена, а через опір українського народу, через опір українських військових, які не дали дойти до Києва, які обороняли Україну, а потім вже включилися американці, котрі почали допомагати Україні, але це було вже після того, як українська армія показала, на що здатна. При цьому Сполучені Штати до війни не розглядали Україну як серйозного союзника, не розглядали про те, що Україна буде давати опір, не допомагала Україні фактично ніяк, окрім там стінгерів, джавелінів, але ми говорили про те, що це скоріше для партизанської війни. Тобто Сполучені Штати, в принципі, зливали Україну, але сталося якось по-іншому. Буквально все перераховано Байденом – це мішура, єдине, що Швеція та Фінляндія вступили до НАТО, і це, напевно, позитивний кейс, хоча я не знаю, наскільки тут адміністрація Байдена саме винна, скоріше це саме напад Путіна спонукав на те, щоб ці країни вступили до НАТО. А так я говорив ще в минулому випуску, що по опитуванням американців Байдена вважають одним із найгірших президентів за останній час. Зоран Міланович, який критикує підтримку Заходом України і війну з Росією, здобув упевнену перемогу у другому турі президентських виборів у Хорватії. Так він на них котрий раз переміг і знаходиться на президентському кріслі з 2020 року. І що доволі цікаво, що він обійшов кандидата із правлячої консервативної партії. Взагалі у Хорватії доволі цікава та дивна ситуація, тому що нещодавно були вибори до парламенту, і на парламентських виборах перемогла інша партія, правоцентристська Хорватська демократична співдружність, яка є опозиційною до якраз нинішнього президента. А сама партія взагалі така типова християн-демократична партія Євросоюзу. А разом із тим, на нещодавніх виборах їхня партія провалилась і переміг кандидат якраз від опозиції, ось цей Міланович, який стає президентом Хорватії, і він був знову ж таки ним з 2020 року. А в ЗМІ пишуть про те, що цей Міланович є харизматом, порівнюють навіть його з Трампом у деяких висловлюваннях, тому люди за нього масово голосують. А при цьому варто зауважити, що оскільки Хорватія все ж таки парламентська республіка, тому прем'єр і парламент грають найважливішу роль і вони задають якраз головний курс держави.
Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало. Ай-яй-яй-яй-яй.